Хлібопіч R Z T K B M тисяча п'ятсот – прилад, що стане у нагоді не лише для приготування хліба. У комплекті форма для випікання з керамічним покриттям, два замішувачі, гачок для виймання замішувача, мірна склянка, подвійна ложка-дозатор, книга рецептів, в якій тридцять вісім варіантів для приготування. Хлібопіч відносно компактна та інтуїтивно зрозуміла у керуванні. Всього п'ятнадцять програм. Майже для половини з них є можливість додавати у випічку сухофрукти, горіхи, шоколад тощо. Також ви можете зробити джем, йогурт, тісто для пасти, обрати власні налаштування або приготувати безглютеновий хліб, якщо у когось непереносимість глютена. Є можливість обрати вагу готового виробу – один кілограм, кілограм двісті п'ятдесят грамів або півтора кілограми. Колір скоринки світлий, середній, темний. Час, через який хлібопіч почне готувати, максимальний час відтермінування п'ятнадцять годин. Також є дві додаткові функції: підтримання тепла, щоб випічка була теплою ще годину, та функція пам'яті, щоб прилад автоматично увімкнувся через десять-п'ятнадцять хвилин після відновлення електроенергії. Вибираючи R Z T K B M тисяча п'ятсот, ви обираєте неймовірний аромат випічки у своїй оселі.